Моя Україно, зросли твої діти, дорослі ми стали, готові до дії. Моя батьківщино, твоя ми опора, твоє ми майбутнє, твої ми надії.
Йдучи у світ широкий, я бачу всі дороги, вони важкі й круті, та треба їх пройти. Хотілося б мені не біль і не тривоги, а радість і любов в широкий світ нести.
Моя Україно, твоєю дочкою, дорослою зовсім стаю я віднині. Ти в мене повір, і мене ти підтримай, і серце своє я віддам батьківщині.
Отримати паспорт – це сходинка вгору, це двері, відкриті в життя самостійне. Я буду хорошим громадянином, чесним, відвертим, щедрим, надійним.
Сонячна мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золотих хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісні любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла. Я лише зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйона голосів, це клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне сонце навкруги. Дорогі друзі, на нашому святі присутні шановані гості. Перший заступник міського голови Артем Миколайович Омеляненко. Заступник міського голови з гуманітарних питань суддя Світлана Васильівна. Начальник відділу освіти Золотоніського міськвиконкому Денисюк Любов Іванівна. До слова привітання запрошується перший заступник Золотоніського міського голови Артем Миколайович Омеляненко.
Добрий вечір. Добрий вечір всім присутнім. Дуже приємно знаходитись сьогодні на вашому святі, адже я сам навчався в цій школі, ці стіни мені дуже рідні, знайомі. Перш за все, я хочу привітати батьків, що дочекалися, що їхні діти досягли повноліття. Хочу привітати старшокласників, сказати вам, що ви вже дійсно громадяни цієї держави, у вас є певні зобов'язання перед цією державою. Я хочу побажати вам всім, що ви вступили в ті виші, які ви запланували. Здоров'я вам, добробуту вашим родинам. Ідіть по життю сміливо, не бійтесь перешкод. І дай Бог вам удачі і здоров'я. Вітаю вас ще раз святом. Дякую.
Перший крок, колискова дітей на твоїй землі була співана, мова, наче пісня солов'я, в серці щедрою нивою сів'яна. Україно, прийми ж у ряди громадян своїх словом пророчим, урочисто вручай паспорти, настанови давай словом отчим. Провести урочисту церемонію вручення паспортів запрошується перший заступник міського голови Артем Миколайович Омеляненко, викон... е, начальник відділу освіти Денисюк Любов Іванівна та виконуючий обов'язки директора гімназії Олександр Олександрович Кузієв.
Для отримання основного документу країни, паспорта громадянина України, запрошується Біліченко Яна Вікторівна, Буряк Ліліана Євгенівна, Білоус Сергій Сергійович, Вертепоров Іван Юрійович, Вовк Владислав Владиславович, Герці Ігор Олександрович, Гришко Аліна Володимирівна, Дубинець Владислав Володимирович, Жигалов Павло Анатолійович, Закусило Юлія Олександрівна, Коваль Аліна Анатоліївна, Комиш Анна Володимирівна, Коробов Геннадій Сергійович, Костяненко Станіслав Сергійович, Кутузова Катерина Миколаївна, Лещенко Тетяна Леонідівна, Лисенко Станіслав Олегович, Лояніч Максим Юрійович, Мізіна Анна Григорівна, Мельничук Юлія Петрівна, Молодик Ольга Олександрівна, Мяло Ніна Сергіївна, Некос Дмитро Олександрович, Некрасов Олександр Олександрович, Осередько Ілона Юріївна, Примак Богдан Григорович. Примак Роман Григорович. Рак Максим Сергійович. Рудь Катерина Геннадівна. Савченко Анна Сергіївна. Сидорець Вадим Володимирович. Синьоок Вікторія Миколаївна. Сідина Тетяна Іванівна. Собко Наталія Іванівна. Строкань Валентин Павлович. Ткачук Яна Борисівна. Чехова Аліна Владиславівна. Чорнобай Ольга Ігорівна. Шестак Анна Володимирівна. Ященко Катерина Миколаївна. Янковська Анна Андріївна. Слово вітання надається начальнику відділу освіти Золотоніського міськвиконкому Денисюк Любові Іванівні.
Дорогі діти, вже ви не діти, у ваших руках невеличка синя книжечка, але з тієї хвилини, в яку ви отримали її, ви взяли на свої плечі велику відповідальність.
За свої слова, за свої вчинки, за той вибір, який ви робите в житті, який ми робимо щодня. Прокидаючись вранці і допоки не лягаємо в ліжко, ми робимо вибори – іти чи не йти, спілкуватися, не спілкуватися, сказати так чи сказати ні. Ви робите, ви берете на себе відповідальність також за те оточення, яке ви собі обиратимете в житті, тому що віднині ви повноправні громадяни і всю відповідальність за своє життя ви берете на себе. Я вітаю ваших батьків із цим святом, де Днем зрілості ваших дітей. Дякуємо вам за те, що ви їх зростили такими сильними, красивими, здоровими, яких ми бачимо сьогодні і милуємося ними. Бажаю вам усім здоров'я, Божих благословінь. І вам, діти, від себе, оскільки я вас дуже добре всіх знаю і люблю, я хочу просто порадити, як мати, прислухайтеся завжди голосу совісті, бо совість – це є голос Бога в людині. І ви будете йти рівною стежечкою і будете щасливі в цьому житті.
До слова запрошується виконуючий обов'язки директора гімназії Олександр Олександрович Кузєєв.
Що побажати? Саме головне, щоб у вашій, як казала вона, синій книжечці, в паспорті вашому, були лише гарні написи. Одружений, одружена. Має дітей. Таких, дай Бог, щоб було б троє, не менше. Да. Ніколи не було штампів поганих. Хочеться ще побажати вам дуже гарно, на відмінно здати зовнішнє незалежне оцінювання, вступити в вуз, яке вам хочеться. І всіх благ, як я завжди закінчую такими словами. Також я хотілося передати вітання від директора. На жаль, він по стану здоров'я не може сьогодні бути присутній. Він вам бажав всього найкращого, успіхів, натхнення у вашій нелегкій долі, яка випадає на випускників. Удачі вам!
Шановні наші одинадцятикласники, сьогодні на порозі зрілості ви отримали основний документ, що засвідчує вашу незалежність, належність до нашої рідної вітчизни, паспорт громадянина України. Від сьогодні кожен з вас з повним правом зможе сказати: «Я громадянин України». Тож нехай звучить ваше слово батьківщині, слово повноправного громадянина України. Тримаючи в руках паспорт, перед